Так, учасники ретельно продумували образи, та іноді за надто креативним вбранням конкурсантів розгледіти їхні таланти зовсім не складно. Ой, що дірі діда, ще дідана. Сльоша мешает слушать вас ваше ж декольте. Однажды триглася. И знала, что не дам тебе ни капли я надежды. Мужчина, <свят> свой <свят> У нас точно нет. Спасибо.